Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 17 та до плюс 14 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Києві буде зберігатися похмура погода. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 15 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Житомирі до самого вечора. Увечері йтиме дощ. На Чернігівщині очікується температура від плюс 20 до плюс 16 вдень та до плюс 14 вночі. У Чернігові очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, дощ не очікується. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 15 та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Перша половина дня у Сумах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не очікується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 24 до плюс 17 вдень та від плюс 12 до плюс 13 вночі. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. На Донеччині денна температура буде від плюс 24 до плюс 14 та вночі від плюс 10 до плюс 14. Увесь день у Донецьку небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 16 та вночі від плюс 10 до плюс 14. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19, а вночі від плюс 17 до плюс 19. В Одесі на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 18, а вночі від плюс 16 до плюс 19. Хмари у Миколаєві сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади відсутні. У Херсонській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 18 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 16. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається.
У Криму температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17 та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Увесь день у Сімферополі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 вдень та від плюс 13 до плюс 14 вночі. Похмура погода буде триматися у Львові не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 11, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 12 та вночі від плюс 14 до плюс 15. Весь день у Тернополі буде хмарним. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 14, а вночі до плюс 14. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. У Закарпатській області очікується температура від плюс 15 до плюс 12 вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Ввечері погода в Ужгороді проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 11, а вночі до плюс 15. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Рівному буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері йтиме дощ, який буде поступово посилюватися. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс 12 до плюс 10 та вночі від плюс 14 до плюс 15. Весь день у Луцьку буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 12, а вночі до плюс 14 градусів. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері очікується сильний дощ. У центральних областях на Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 18 та до плюс 15 градусів вночі. Ранкові хмари затримуються у Кропивницькому до вечора, а потім розсіються. Без дощу.
У Полтавській області очікується температура від плюс 20 до плюс 17 вдень, а вночі до плюс 13. З самого ранку небо у Полтаві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. На Черкащині денна температура буде від плюс 21 до плюс 18, а вночі опуститься до плюс 15 градусів. Хмарна погода протримається у Черкасах весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Дощ не очікується. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 23 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 14 до плюс 15. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 20 до плюс 15, а вночі від плюс 12 до плюс 13. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Ввечері очікується сильний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Бережіть себе та до нових відео.